До нас звернувся пацієнт з правобічним коксартрозом четвертої стадії, вираженою деформацією та комбінованою контрактурою та больовим синдромом. Пацієнту було проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу. Пацієнт сьогодні у нас третя доба після операції, пацієнт виписується, ходить активно, з допоміжною опорою в виді милиць. Як пройшла ваша операція?
Бездоганно. Заснул, проснулся, гипс.
Заснув, проснувся, гіпс. Скажіть мені, будь ласка, як довго ви хворієте з цим суглобом? Хворіли?
Ну, пока не сильно болел лет пять, а года три-четыре уже подбаливал сильно.
Болі зараз є такі, які були?
Ну, таких нет, не ощущаю.
Скажіть, а що вас наштовхнуло на те, що треба робити операцію?
Ну, во-первых, дети. Хотят, чтобы папа ходил. Ну, надо же как-то же двигаться дальше. Мне же еще молодой, в принципе.
Це точно.
Конечно.
Е, скажіть, що можете сказати людям, які живуть з такою проблемою, але бояться, не наважуються на операцію? Може, у вас якась є порада, як їм допомогти в цьому?
Я так же само боялся, тоже очень боялся, всего боялся. Ну, под наркозом, честно говоря, вообще не больно, не слышно. Главное настроиться.
Правильно.
А остальное все уже вы сделаете, можно так сказать.
У вас все добре, ви гарно відновлюєтесь. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, швидшої вам реабілітації і всього найкращого.
Дякую, дякую.